Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Екстрений випуск, точніше серія випусків, оскільки на першому грандслемі сезону Australian Open все ближче і ближче фінали, все ближче і ближче матчі за титули. З півфінальної стадії організатори в нас розводять по окремим дням жіночу та чоловічу сітку, тому що, власне, фінали будуть в різні дні, тому сьогодні буде випуск виключно про жіночий теніс. Оглядаємо жіночі півфінали, подивимось, хто прорвався до фіналу. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і якщо дивились півфінали, будь ласка, висловлюйте свої думки та враження від того, що ви побачили. Отже, пригадаємо спочатку пари Гоуф Сабаленка, ну і, звичайно ж, Даяна Ястремська Сінь Вень Чжен. Розпочнемо в хронологічному порядку. Першим матчем організатори поставили матч саме американської тенісистки Коко Гоуф та безпрапорної Аріни Сабаленка, що захищає титул. І охрестили фактично його блокбастером та своєрідним фіналом. Дійсно, той, хто вигравав матчі Гоуф Сабаленко, був явним фаворитом уже фінального поєдинку. Як на є зустрічалися чемпіонки попередніх двох гренслемів, якщо брати хардове покриття. Фавориткою матчу, звичайно ж, була Аріна Сабаленка, яка турніром просто домінантно іде. І хоча Гоуф в цьому сезоні поки що не зазнала жодної поразки, але от її гра питання все ж таки викликає. Ну а як відомо, для того, щоб перемогти Сабаленко, треба і самі показати топ-рівень, і сподіватися на те, що наламає дров сама Аріна. Перший сет розпочався з гойдалок. Два гейми бере Сабаленка, потім два гейми бере Гоуф. Нічия два два. Потім Сабаленка свою подачу бере, а от Гоуф свою не бере. А всьому провина подвійні помилки. Загалом за матч вісім подвійних. А що таке вісім подвійних? Це два гейми. Просто-напросто ось таким чином віддала два гейми супротивниці. Питання в тому, що просто вимушена була ризикувати на другий, тому що друга в неї набагато слабша, і її Аріна легко приймала і відразу атакувала. За рахунку чотири два Аріна впевнено бере свою подачу, рахунок стає п'ять два, потім якимось неймовірним чином Гоуф свою подачу відстоює, рахунок стає п'ять три, а от за рахунку п'ять три Аріна уже подає на сет. Рахунок тридцять п'ятнадцять, залишається два м'ячі до виграшу сету, і тут крик з трибун. Хтось вирішив підтримати Сабаленко, Аріна трішки на це відреагувала, посміялася, але концентрація була втрачена. Як наслідок була програна ця подача, цей гейм, і за рахунок з п'ять три він перетворився на п'ять шість і уже Гоуф подавала на перший сет. От що значить втратити концентрацію. Але при цьому пригадався матч Гоуф проти Марти Костюк в чвертьфіналі. Там також з один п'ять врятувалася на шість п'ять і там також подавала на сет. Але як там не подала, так і тут не подала. Хоча був рахунок тридцять нуль, але потім Аріна Сабаленка бере чотири поспіль розіграші.
І переводить діло на тайбрейк, на якому не було шансів у Гоуф, саме через проблеми з подачею. Аріна робить ривок чотири нуль і загалом виграє тайбрейк сім два і таки вицарапує першу партію сім шість. На відміну від першого сету, в другому все було спокійно до рахунку чотири чотири в плані своїх подач. Хтось брав її під нуль, хтось в неймовірній боротьбі, але тримали свою подачу обидві тенісистки. А за рахунку чотири чотири подавала Гоуф. І в цьому геймі Аріні вдається дістатися до брейкпоінтів, відповідно прихованих матчпоінтів. Щоправда, перший Гоуф відіграла, але тут же з'явився у Сабаленка другий, і вона його реалізувала. І за рахунку п'ять чотири виходить подавати уже на матч. Безумовно, американка розуміла, що це її остання надія, вона билася за кожен м'яч, за кожен розіграш і навіть перший матчпоінт відіграла, але другий ні. Тож сім шість, шість чотири в двох сетах знову Аріна перемагає і виходить у фінал, йде за захистом титулу. А скажу чесно, не знаю, чи спостерігала за цим поєдинком українка Даяна Ястремська, яка в цей час готувалася до свого півфіналу проти китаянки Сінь Веньжень, але, думаю, десь краєм вуха чула, що безпрапорна прорвалася до фіналу. І от як виходити на свій матч? Да, можна було абстрагуватися, не думати про це все, але на рівні підсвідомості, думаю, безумовно, про це Даяна думала. Ти хочеш виграти, ти хочеш вийти до фіналу, але ти зустрінешся з нею. Але це так, своєрідний ліричний відступ. Безумовно, Даяна хотіла виграти матч, хотіла прийти до фіналу, хотіла порадувати своїх прихильників ще більше, тому що, безумовно, вона вже порадувала. Матч проти китаянки Сінь Веньжень, перспективної, розумної, розпочався прекрасно для Даяни, оскільки впевнено взяла свою подачу і відразу робить брейк супротивниці та виходить вперед два нуль. А от далі просто не могла подати. В прямому сенсі цього слова не могла. Збило дихання, нервувало і кілька секунд, навіть хвилину, я б навіть сказав, стояла, просто набивала м'яч. Треба подякувати арбітру, що все ж таки не покарав ніяк Даяну за даний момент, не звинуватив у затримуванні часу. І Даяна все ж таки наважилась на подачу, але свою подачу програла. От що значить нерви. Нерви, хвилювання, а можливо навіть специфічність турніру. Нагадаю, Ястремська та Чжен стали унікальними тенісистками на цьому турнірі, першими тенісистками, які по суті не отримали дня відпочинку. Нагадаю, до цього, якщо ти граєш сьогодні, наступного дня ти не граєш, ти відпочиваєш, а потім граєш через день. Через те, що жіночий фінал на день раніше чоловічого, Ястремська та Чжен змушені були грати на наступний день після попереднього матчу. І для Ястремської це було критично важливим насправді, оцей день відпочинку, тому що, нагадаю, стартувала з кваліфікації. І матчів уже проведено було на три більше, ніж у китайської тенісистки.
Після попередніх матчів навіть самі журналісти запитували Даяну, чи втомилася ти чи ні грати уже фактично третій тиждень на турнірі. Даяна каже, так, звичайно, втомилася, але нічого страшного, у мене є день відпочинку. А питання в тому, що перед півфіналом ось цього дня відпочинку, власне, не було. І, як на мене, в даний момент він відіграв дуже і дуже серйозну роль. Повертаючись до гри, наступні три гейми супротивниці взяли на своїй подачі, рахунок став три три, а за цього рахунку подавала Даяна. І рахунок став на її подачі нуль сорок. Потрійний брейкпойнт у китайської тенісистки. Щоправда, Даяна взялася рукою за живіт в області преса, і гримаса на обличчі була дійсно такою, що дуже і дуже боляче. Неймовірно боролася на своїй подачі, навіть зрівняла рахунок сорок сорок, але все ж таки китайці вдалося зробити брейк, і вона вийшла вперед чотири три. Після чого Даяна взяла медичний тайм-аут, викликала лікарів і відправилася з ними в підтрибунне приміщення. Щоправда, дехто припустив, що, можливо, це свого роду були хитрощі для того, щоб збити атакуючий порив супротивниці, і треба сказати, що після того, як гра поновилася, у перших розіграшах китайська тенісистка дійсно помилялася. Але в неймовірній боротьбі відстояла свою подачу, повела п'ять три, потім злила гейм на подачі Ястремської, це свого роду такий менеджмент був для того, щоб зберегти сили на вирішальний гейм, і за рахунку п'ять три подавала на сет, і треба сказати, що подала, вигравши перший сет таким чином з рахунком шість чотири. І тут Даяна вперше на турнірі в основній сітці опинилася в ситуації, коли їй потрібно наздоганяти. Дійсно, у всіх матчах саме українська тенісистка вигравала перший сет. А тут потрібно було демонструвати характер і вигравати два сети після того, як перший програв. Чи були сили? На початку другого сету так, були, тому що перед початком сету обидві тенісистки відправились під трибуни приміщення, відповідно перерва між сетами трішки затягнулася, спортсменки трішки відпочили, відновили сили, і перші два гейми взяли на своїй подачі. один один. Наступний гейм на своїй подачі Даяна, на жаль, програла. Причому, можна сказати, навіть з триском, рахунок був нуль сорок, потім китаянка довела діло до перемоги і виходить з брейком два один. І ось тут почалися психологічні ігри, яких насправді в даному поєдинку було дуже багато. Тому що, програвши свою подачу, Даяна йде на те, на що на цьому турнірі небагато спортсменів йшло. Бере відеоповтор епізоду, оскільки на Australian Open система визначення аутів автоматизована, нема сенсу брати повтор. Єдине, що якщо ти хочеш просто відпочити. А цей відпочинок Даяні потрібен – зібратися з силами і з думками. І це допомогло, тому що вона відразу робить брейк у відповідь два два по геймах. А наступні два гейми супротивниці беруть на своїх подачах, нічия три три, а далі уже час психології від китайської тенісистки. Перед геймом на подачі нашої співвітчизниці вона демонстративно йде змінювати ракетку, таким чином показуючи, що зараз я буду атакувати.
І, можливо, це навіть їй допомогло, тому що рахунок відразу стає нуль п'ятнадцять. Уже Даяна тут іде змінювати ракетку, показуючи, що ні, я зараз буду подавати потужно. Але рахунок стає нуль сорок, і взагалі Даяна свою подачу програє під нуль, і вже китайська тенісистка виходить вперед по геймах чотири три. І отут знову проявляється розум або ж самої Сінь Веньчжень, або її тренерського штабу, які, безумовно, я думаю, вивчили стиль гри Даяни Ястремської, про який ми говорили весь турнір. Це агресивний стиль, це стиль, який подобається вболівальникам, але це дуже небезпечний стиль. Да, ти багато м'ячів виграєш, але при цьому ти багато ризикуєш і, як наслідок, дуже багато невимушених помилок робиш. Тому, наприклад, коли у Чжен не виходила перша подача, вона не особливо насправді то панікувала. По крайній мірі, по ній цього не можна було сказати. Тому що вона знала, що на другій подачі українка не буде вводити просто м'яч в гру і намагатися зав'язати розіграш. Вона буде атакувати. І Даяна атакувала, але при цьому пробивала в сітку, пробивала в аут, хоча, можливо б, дійсно треба було просто ввести м'яч і таким чином десь почекати, можливо б сама б китайська тенісистка помилилася. Але, на жаль, це не стиль Даяни. Стиль Даяни сьогодні результату не дав, тому що дві свої подачі китайська тенісистка захищає і другу партію також бере шість чотири, як наслідок виходить до фіналу саме Сінь Вень Чжень. Де в фіналі їй буде протистояти чемпіонка Аріна Сабаленка. Нагадаю, з тринадцятого року жодній тенісистці не вдається двічі поспіль виграти. Як на вашу думку, чи зможе цю традицію порушити Сабаленка і перемогти у фіналі китайську представницю? Чи зіграє що-небудь той фактор, що грає безпрапорна проти представниці Китаю, покаже гра. Для Даяни Ястремської турнір завершено, але яким же він був блискучим. І що саме головне відзначила на післяматчевому інтерв'ю Даяна, це те, що вона вривається в топ тридцять рейтингу. Дійсно, на початку турніру вона фактично була на межі першої сотні і саме тому змушена була грати кваліфікацію. А тепер, сильно піднявшись в рейтингу, вона вже буде грати на наступних гренслемах, починаючи з основного раунду, і таким чином матиме більше сил, відповідно, на, можливо, наступні півфінали. З чого, звичайно ж, ми їй і бажаємо. Ось так завершилися в нас жіночі півфінали. Залишається тільки один матч, і ми дізнаємося ім'я чемпіонки. В наступному відео оглядаємо півфінали вже в чоловічій сітці, тож, якщо цікаво, підписуйтесь на канал, аби його не пропустити. На даний момент дякую всім за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, буду дуже вдячний. На все добре.